Он. Ну, чи не красавець? Красавець. Вот ця жаба. By the way, you look idiotic in that hat. Це якийсь був прикол з цією жабою. Фу, виглядає як якась Stranger Things. Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Ми сьогодні продовжуємо грати у Sims середньовіччя. Сподіваюсь, що наш Геральт знайде свою жабу. Подивимося, чи не перетвориться вона у принцесу. Тож наливайте собі чайок, і ми будемо починати. Він у нас у поганому настрої, бо він нічого не повиконував із своїх завдань і буде в ще гіршому настрої зараз. Коротше, в мене ще накрились всі мої сейвінги. Добре, що я їх зберігаю ще окремо. Це довга історія, я розібралась. Як з цим всім, як їх повернути назад в папку сейвінгів Сімсу. Приснився поганий сон, тепер ми точно прокинемось у поганому настрої і будемо цілий день ходити. Понятно? Не знайде він свою жабу. Он ворочається йому, погані сни сняться. Вставай вже давай, я думаю, що тобі пора. Да, давай, давай, ранок, 5 ранку. Да, давай, збирайся. І що? І нічого. І пойдемо шукати жабу далі. Я так собі думаю, що нам треба подивитись. От сюди ми ходили вже дивитись до кораблика, нам ще треба в ліс глянути. Чи може нам треба глянути до... Це щоб у вас трошки закрутилось в голові. <laughs> Карусель. Коротше, нам треба глянути. А де тут скелі? Locations. Давайте підемо до що? Cave Cemetery. Да, вот сюди ми підемо і пошукаємо в цих кейвах. В кейвах. Пошукаємо в цих, що це, скеля? Не скеля? Як це називається? Напишіть, як це називається. Я забуваю слова просто. <laughs> Я сьогодні цілий день працювала, я вже все, п'ятниця, я забула. Ти в розвалочку йдеш. Ти поїв взагалі? Я не розумію, що в тебе вже голод такий. Чи це ти... Блін, капець, він зовсім unfocused. Ну, я пам'ятаю, з минулої серії нам не можна копати в такому стані ці каменюки, тому що ми не виживемо, можемо не вижити. Але я думаю, якщо ми квіти будемо збирати, то нічого нам не буде. Так, все, іди шукай. Так. Сталагміти оці are found in caves, so this must be where the frogger head is. It's dark in here, like my eyes are closed, but with less light. Це як же?
Таке порівняння. Усе, він знайшов цю шляпу. Оцю Frog Hat знайшов. А, напевно, вона от вона зелена оця. А її можна wear, тобто її можна одягнути. Блін, я боюсь, що через те, що у нас цей unfocused, ми такі, зараз ми провалимо і не знайдемо цю ніяку жабу. Ну, походу, тут треба в ліс потім іти. Да, бо він взагалі він злий. Подивіться, він злючий. Ну, ні, поки не видно, <laughs> що він сильно злючий. Ладно, давайте ми її надінемо. Он. Ну, чи не красавець? Красавець. Ідемо зараз. Ідемо зараз в цей ліс. Search deep in the forest. Ну все, іди. А що нам треба? Alright, I've got my frog hat, ancient frog. Let me just put the ancient frog's tears on the rock. Ага, ну він щось там. There is frog, here she comes. О, тобто це десь жаба. А чому ми не можемо Ну да, ми. Блін, все без нас, все вирішується без нас. Вот ця жаба. Froggo grabbed the ancient frog's tear and quickly hid it, then dropped back. Froggo look at Geralt and say, "Hey, bud, thanks for the giant sapphire. You know I'm the one who that started those rumors about needing to find me. Needing to find me. And it's worked, and now I'm rich. By the way, you look idiotic in that hat." <laughs> Sure? <laughs> Do you believe in that rumor too? Okay, thanks, bye. Коротше, це якийсь був прикол з цією жабою, я так розумію. Ніякою принцесою вона не стала. Посміялась з нас, що ми в цій шапці. Ну де ти вже? Блін, знімай цю вже шапку. Нафіга вона тобі треба була? А, тобто Фрого, він дійсно є.
Kijar, Unek Ruve, Gorsel Exitaj Imza, Gorig Norsiag Krelen, Donek Javel, Krelim Quohib, Orto, Larish
Monarch will want to know what happened. А тепер нам. Хто це? Ладно, хочеш поговорити? Поговори. Нам треба розказати.
Ambe Majori Greta.
Kneel before throne. Ну, давайте ми ж якби спочатку це якби логічно, що ми kneel before throne, типу, якби нахилимось із респекту до неї, а потім розкажемо про жабу. Логічно, логічно. Так, і де ж ти там?
Zel Parsifal.
А, Kneel before throne ми пропустили одразу. Так, believed creature, the same Queen Froggo was be banished, we discovered that she was trying to overthrow the kingdom in its land, so go kill it. I want magical frog's legs.
Enfima.
А дійсно. Піди тепер вбий жабу, да? І що? Що мам треба зробити? If I hunt Frogga, I can make magical frog's legs for Lady Relena. I should alert Frogga that her life is in danger. Ця жаба з нас посміялась, типу, і вообще забрала у нас сапфір цей. Давайте ми все-таки виконаємо те, що нам треба зробити. Така я добра, дуже добра до жаби. Фу, жаб'ячі лапки. I don't want to risk my life for a frog that insulted me. I will hunt Frogga down and her legs too. Go to location. І що ж, де ж та жаба? Ти прийшов вже? Hunt Frogga in the forest. Ну, не знаю, не знаю. Іди, шукай ту жабу знову. А що, ні? I've got Frogga, haha. Now to cook her up. Cook her up good. А, тепер треба have talking Frogga legs in the inventory. О, бідна жабка. А де ми нам треба приготувати цю жабу? Ну, може, в цьому, да? Make food? А ну-ка, make food. Talking frogs, legs, magical. Ну окей, готуй. А нам не треба було спершу її спочатку цій королевішні нашій віддати? Чи ми маємо спочатку приготувати, а потім віддавати? I have an extra bowl of talking frog's legs for the monarch, they are just screaming to be eaten. А, та ти взагалі сам хочеш поїсти. Давай ти швиденько, щоб щось поїш. Ну да. Хто тут уже? О, дивіться, який він. А, ні, мені здалося, що в нього брови такі бровіща.
Hemsit, Mithip Ubarum.
Так, ти там доїсиш і віддавай Invite to cuddle. <laughs> Give talking frog's leg.
Welgim.
Так, запакував, запакував, прям подарунок.
Ominta. Sonic. Yeltim Biddy.
Simply delectable, delectable.
Softim Bine Albrimzani.
If you have done more for Finnick.
Than you even know, good work. Ну, да, добре, а гроші де? Де гроші? Де якісь подарунки мені за це все? Так, ми, походу, за жаб'ячі лапки так і не спробували, да? Блін, а може вони би були би якісь, типу, я не знаю, magical, якісь класні? Ну, ладно, вже. Ми законослухняні громадянини цього Фініка, королівства. Так, у нас другий рівень розвитку нас. Ой, ми можемо, типу, щось ще побудувати тут. Що у нас можна? Що нам треба побудувати? А давайте лікарню побудуємо. Лікарня треба. Furnished. І давайте візьмемо якусь. Ні, давайте візьмемо от цього. Хай буде. Я їм довіряю, хай буде. Все, в нас він вже є. Так, і нам треба тоді якийсь ще новий квест взяти. О, давайте все-таки цей Invasion подивимось. Defeat the Deceit якось. Ну, Геральдом будемо грати. Так, Adept Geralt, eyes tracked the sky as the pigeon, flew low and dropped a scroll in his lap.
Nelish Kerem
It was summoned from Lady Relena, requesting that Geralt come at once. А знову нам треба поговорити з нею. Ask about summons якихось.
Pressing Walafe.
Таке відчуття, що це тільки я тут працюю в цьому замку. Більше ніхто, це тільки лялякають.
Lubane Podela Sulep.
I've heard reports that there are
Nalish Kerem
brigands, якісь brigands, brigands, не знаю, як це читається, in the outskirts of Phoenix, planet of invasion. Коротше, якась інвазія, якась invasion. Дуже актуально. Планується, і нам треба щось зробити. Знайди, хто це, знайти, і. О, а це тільки зіває на троні. Ну-ну, ну-ну. Так, але це все добре, інвазія і так далі, invasion, ти йди додому, бо нам треба свої якісь завдання виконувати. Ці почекають. Нам що нам тут треба зробити? Треба craft and deliver elixir of Allure. Давайте подивимося, як це його робити. Allure elixir. Нам треба ще grass weed, три штуки. А ми можемо його купити? Ладно, давайте почекаємо. Давайте Drunk Me Not, може ми craft and deliver. А, ми навіть Drunk Me Not не можемо. Sagwort якийсь. Ой, це хто тут? Почекайте, це що таке? А ну-ка, scry.
Veil. Isibul Exibar
Нас ніфіга нема, нам треба все купувати. Тільки щоб я пам'ятала, що нам треба купити. Давайте все купимо. Йди додому. Щоб поспати не завадило. Всього дві потреби, а не встигаю ніфіга зробити. Так, craft item. Drunk Me Not і потім Elixir of Allure. І давай віддавай його швиденько, щоб ми все встигли зробити. Не засни тільки по дорозі. Да, давай це щось набадяжив, то щось пошвидкій.
Sidaya.
О.
Ruve Ansurbe.
Да я знаю, ти хочеш спати.
Yenin no Kef.
Так, а що, craft me not.
Roshin Zene. Rogan Vatari.
To the docks immediately. Прям immediately docks. Так, чекайте, що? A sea captain, I was here early, waiting to I saw by the sea, should deliver Drunk Me Not to the docks immediately. А де ж цей sea captain? Sea captain. Так ти її зробив тут Drunk Me Not чи ні? Іди додому. Напевно, бо зараз вже по дорозі і з голоду помреш, і впадеш спати. Давай швиденько щось поїж. Супчик якийсь. На ніч супчик можна. Все, і спатки. Спатки, спатки. Блін, все, пропустили ми цей Drunk Me Not, ладно. Що у нас там нам треба зробити? Lady Lorena mentioned offer to help ancient arrows for Archer Maximilian якийсь. І Scry to find. Ага, ну це ми вдома можемо зробити з цією штукою, оцим глобусом, типу Scry to find brigands. Давайте знайдемо цих brigands, як встанемо. А, не можна. Не можна, коли man focused, блін. Ой, ой, дивіться, випригує цей. Міні-монстрик у нас тут. Ладно, а що ж нам зробити, щоб ми були focused? Ну, давай study spell, може, трошки. Це в нього домашня тваринка. Хтось заводить там песиків, котиків, хомячків, а ми от завели отаку штуку. Давай, давай, вилізи. Будемо сподіватися, що вона нас не з'їсть. О, дивіться. Ой. Фу, виглядає як якась з Stranger Things штука. Все вже, вставай.
Давайте curse. А, prepare spell. А, чекай. Так, ну давайте curse. Тобто енергія, темнота і сила. Енергія, темнота, сила. Ой, що це ним робиться?
Evictrel. Comparul.
Так, memorize the new spell curse. О, так нам треба зараз всі їх вивчити. Нафіга це, що там треба робити? О, вже можна scry to find. Ладно, давайте зробимо хоч одне щось.
Togan.
Покажемо королеві, що ми чимось займаємося, а не так просто цим займаємо.
Sibar Archim.
Але ми ж чарівник. Ми чарівник. Нам треба знати всі якісь там заклинання, якісь оці всякі штуки.
Reshim Albek.
Так що.
Isibul Exibar Archim.
Так, нам треба траву знайти 5 разів якоїсь трави, prepare two spells. А, так ми якраз spell і. Так, але щоб prepare два spell, нам треба їх вивчити, ми тільки знаємо один. Так що.
Reshim Albek.
Давай, абаляба, маляба. Все. А, they are in the forest. Окей, ладно, почекають вони. Study spell. Давайте grow. Light, energy, air. Light, energy, air. Окей.
Uveil.
Все, ми тепер знаємо. А, все, типу, ми знаємо. Окей, ну що й завдання виконали, це да. Так, і три травки. Нам треба травку зібрати. А от тут от ця травка є в лікарки нашої. Давайте ми подіскаверимо все. Заберемо в неї всю траву. Ну нам вона теж треба. Виросте ще, нічого страшного. Так і що, ти не зібрав нічого? Four times? Все, голодні вже. Якийсь велику вже миску приготуй. От диви, ти оце от не доїв, це взагалі треба. Хто буде clean up? Тут ні прибиральниці немає в нас. О, дивіться, яка здорова. О, ну да. Grab a bowl. Да, типа, викинув десь. Це, йди їж. Що, чавкає?
Ну да, з'їв він швиденько. Ну, давайте ще ми помиємось, такі ж все-таки пристойні люди. І що нам дають ви тут вибрати? How should Adept Geralt handle the invaders' camp in the forest? Lure out, sneak in. Давайте sneak in спробуємо. I would probably get caught if just snuck into the forest, right? But if I made myself a potion that could help me hide in the shadows, I might have a better chance of getting to the camp unnoticed. А, треба якийсь напій вигадати. Це він що там? Він тренує затримування дихання? Craft Potion of Stealth. І що нам для неї треба? Так, Potion of Stealth. Нам треба Nightshade три штуки тільки. Pass to Village. Так, давайте craft item. Potion of Stealth. Steel? Stealth? Stealth. Напевно, це Stealth. Теж мені ще знавець англійської мови. Що там набадяжив щось, он виноградик в нього висить. Якісь штуки.
Oh, Zemza.
Geralt successfully made potion. Ну окей, все. Нам готово вона. І що? Drink? І йти тоді в ліс, напевно. А, чекай, а може, нам ще спочатку треба з цим поговорити? Offer help йому? Так, леді Лорена сказала, що ти прийдеш. Take some arrows while they fly through and our arm is good. A bit of extra zip would be fantastic. Do you think you could do that? А, це йому треба щось зробити. Craft arrows. А як я їх буду крафтити? Ладно, давайте сходимо в цей ліс спочатку, потім розберемось. Іди сюди. Вип'ємо тут цей potion, де він там? Potion of Stealth. Drink. Про кого ти думаєш? Що ти зіваєш вже? Позіхає.
Ooh.
Так, into the forest to the brigands camp. Here is hoping that they don't see me coming. Steal. Success odds low. Steal plants from Bridge camp. А чо success low?
О, ну давайте спробуємо. Я ж наче в гарному настрої, альо. Виконала всі завдання. Так, walking along the forest path. Так, ні, ми їх відправимо direct to pit. You point them direction of the pit and they sauntered off. Sometimes later the cats became. Oh no, you they what they do, they were obviously trouble and they were treated to put them in a stock, so grab my and this received holy map piece one. Так я не поняла, в мене все-таки вийшло. Adept was... Oh, I was able... Adept Geralt was able to sneak into and out of the Bridegroom's camp without difficulty and soon emerged with the plans in the hand. Коротше, в нас тепер є якісь плани їхні. А, і, до речі, це cannot sell a small box of sanded arrows. А, тобто нам дали і плани, Holy Map Piece, і нам ці стріли дали. Ладно, ми тоді з ними займемося в наступній серії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, побачимось у наступній серії.